Корпус, людей багато. І ти бачиш, м'яса нема, нема говядинки. Ну нічого, це у нас на привозі можна купити абсолютно все. Йдемте на курочки, ми давно дійсно не ходили. Добрий день, красуні мої. Красотулечки мої. Красотулечки мої. Так, дівчатка, а ну розкажете ціни. Подорожали трошки чи ні?
Курочка дорожає.
Дайте мені теж одну перчатку, я теж хочу мазати. Я сьогодні курочка подорожала. Слухайте, ви бачите, риба трошки дешеві, а от пішли ми і мені одну ще. Дивіться, а пішли ми на говядину, говядина пішла вверх, свинина теж пішла вверх. А рибка, ну, риба завжди в це время дешевіє, зараз вона підніметься пізніше. Хорошо, пучок, диви, я сьогодні, а у вас тут, є копчене і печене, да?
Причому така курка 220 кілограмів.
Різниця яка між ними? Копченим і печеним. Подивіться, це копчена курка?
Копчена, да.
А печена де? Запечена?
Зараз
Нема, нема. По чому вона?
220 гривень за кілограм.
Дівчатка, подивіться, яка хорошенька курочка, скільки в неї?
Така ось 300.
Дві?
Це йде і два м'яса, бедро і філе, і спеціями.
Кіло 200 на 265 гривень.
Скільки крилишок іде на кілограм і по чому вони?
Дати попробувати?
Штук 10.
10 штук, по чому крилишки?
Плюс-мінус 220 гривень за кілограм.
Так, отака половиночка, дівчатка. Хто хоче половинку?
220 кілограм.
220 кілограм. Сама грудиночка.
Є запечена, є копчена.
Це домашнє вважається?
270 гривень за кілограм.
Запечена копчена по 220 гривень за кілограм, дівчатка.
270.
По 270, да, за кілограм. Який в неї вес?
Дивіться, така ось сюди.
Так, Леся.
На 120, на 120 гривень така філешка.
120 гривень, Леся, подивіться, які красиві галяшки, дівчатка. І вони такі румяні, я коли в солярій ходила, я теж як та курка гриль задирала ті ноги, крутилася, як та юла. Дівчатка, це все йде, дивіться, копчене, немаловажно, це не білкове, щоб ви знали. По чому ця колбаска?
270 гривень за кілограм.
Дивіться, це в нас іде і копчена, і печена, да?
Запечена, да.
І дві, по скільки, на скільки це колечко?
270 гривень за кілограм.
Да.
Тут по кіло 200 на 320 гривень.
320. А ціла курка, скільки вона? Я не бачу.
А воно під низом, дивіться, саме Мені нравиться чи
А ось ось. Ага, ціла курка по чому?
Так само 220
Ось така кілограм.
Скільки в одної курочки?
гривень.
Да.
Ой, у вас нова колбаска.
Дивіться, така ось курочка
А ну давай.
Отака
красавиця.
Давайте, а ну, курочка
курочка буде.
На грудиночка, кіло 730 на 380 гривень.
красавица. Дівчат, 380. Дівчатка, дівчатки стоять з утра до вечора кожен день. Дивіться, це що за філе і бедро, це новиночка у вас, да?
Іде колбаска два м'яса. За спеціями, так.
Да, так, є суп набори, спинки, є оті каркаси, я їх так люблю, що вообще.
Добре, ну я підійду до вас ще.
Каркаси, спиночки, дивіться, по чому ці половинки, оці, по чому?
Все свіженьке тут.
Двіка. По чому ці каркасики?
Такі по 110, такі по 80 і по 70.
Я хочу вам сказати, що я так люблю ті, я дуже їх люблю.
У нас трьох видів.
Ось, дивіться, далися пообгризати. Це правда, що це миле діло. Так, курочки є, ляшечки ми спити раз, да?
Є ось такий окорок у нас без кості.
По чому він?
Дивіться, 230 гривень за кілограм.
Скільки на кілограм десь може йти?
Три плюс-мінус.
Три штучки. Ви ж в понеділок теж робите, так? Да? Ні, не робите. Ви кроме понеділка кожен день, дівчатка. Дивіться, товар привозиться кожне утро, правда. Він именно коптиться, щоб ви не хвилювалися. Він навіть не чути, він так чути копченим, навіть без димка. Одним словом, дівчатка знаходяться на привозі, ви розумієте, у нас на привозі є абсолютно все. Дівчатки, я завжди стараюсь для вас зробити обзор, як ви кажете, скільки мені тут платять. Дівчатка, мені ніхто нічого не платить, я роблю обзор для вас, щоб ви подивилися. Ви живете в другому городі, да? А інтересно подивитися, які ціни на привозі, які у вас. Правильно, мої хороші? Плюс обзор цін ми завжди робимо. Йдемо до Альбіни, обходь тако.
Тебе знімаю, улыбайся. Чуєш, Леся, я хочу до сала, дай мені ножа, я хочу сало.
Альбінка, на маски немає з чесником?
Альбіна, Альбіна, а всі
Есть.
А,
люди питали, чого я до тебе не ходжу, а я сказала, що я з нею поругалася. Я сказала, що я на нее обиделась, але я обіжалася неділю, більше не можу. Ну, на тебе обіжатися можна. По чому твоє сало? Іди сюди.
240 гривен килограмм, Светлана.
Як замовити його? Як замовити?
067 663 5607. Альбина.
Іди ще, а ну чути було номер телефона? Дивіться сало, дівчатка, подивіться.
я думаю, що ні.
Не чути було, да? Дівчатка, подивіться на це сало. Альбінка, по чому сало? А я його прям буду такою.
240 гривен килограмм.
Скажи номер телефону, як замовити.
067 663 5607.
Диви, яка красива вітрина в Альбінки.
Альбина.
Диви.
Где у меня красиво еще пустой стол, она пришла ко мне.
Диви, яка красива вітринка, диви. Леся, дивіться сало. Дівчатка, я його прямо. Альбінка, я ж тут люблю.
Похудела, тосковала за мной.
Плакала! Плакала, на сало, будь ласка. Дівчатка, подивіться на ребра. По чому ребра?
250 гривен килограмм.
Подиви, одне м'ясо. Ну, ти вріж собі ребро? Давай. Ні? На. Бо поки є.
Ні, ні, не хочу.
Ну, кажи оце, на ти це візьмеш кусок? Не хоче.
А что?
220?
250.
250. Що я з тобою сюди? Альбін, по чому я солонину? Я дуже...
Солонинка 280.
Дівчатка, я дуже люблю Альбінину солонину. Правда, 280 гривень кілограм. Я люблю її більше всього. Дай мені, диви. Вона, по-перше, вона така. Альбінка, номер телефону для заказу.
067 663 5607.
Дай мені теж солонину красну.
Альбиночка.
Дай.
Красный.
Дівчатка, подивіться, яка солонина. Її можна передавати, Альбіна все вакуумірує. Давай сюди мені. Дві. Лесь.
Можешь разрезать?
Конечно.
Зеленым ножом надо было.
Ну, вибач мене, ну я не знала, Альбіночка.
Поострее. Поострее, поострее.
Поостріє, давай. Диви, вона як масло. По чому ця солонинка?
280 гривен килограмм.
Дівчатки, це все передається новою поштою. Новий ролик, Лесь? Ні, давай другий ролик, але Альбіна фона. По чому?
067 663 5607.
Я хочу вам сказати, що я...
Альбина.
Це новий був ролик чи ні? Я хочу сказати, що я цю солонину їм просто. Саме головне, що від сала і солонини ви не поправляєтесь. І сало, і солонину все передається новою поштою. Дівчатка, подивіться. Альбінка, знаєш, що мене питають? Скільки мені платять за рекламу? А я кажу, хай прийде хоч одна людина з привозу, скаже, що мені ще сало.
Пів кілограма сала.
Не. Она деньги не берет.
<laughs> Лента ребер.
А що я беру?
Ничего.
Товаром. От гадюка. Зараз камера виключиться, я з нею опять посварюся. Не буду говорити опять довго. По чому солонина?
280.
Сало.
240.
Новий ролик це. Боже, я хочу його їсти. Скажи номер телефона.
067 663 5607. Альбиночка. Пишите, мы вам все отправим.
Ні, дівчатки, сало солонину можна відправити. Я вам хочу сказати, що дивіться на привозі, от тільки привезли, подивіться, вона аж горить.
Я твою икру отправила в Киев. Скажи, Лесь.
Да.
Нормально доехала, люди довольны были.
А у меня ты не брала, брала Лесю, да?
Это что, не твой товар?
Мій товар, а що ти прийшла до мене, да, взяла, да, молодець.
Пришла, конечно.
Не пішла в друге місце, да?
И рыбку взяла в ведерке, скажи, Лесь.
Да. Ой, скажи, не набивай собі ціну, скажи. Ну ти знаєш, Альбінка, ти теж хороша, зараз камера виключить, з нею посварю, зараз опять. Та ні, ми не сварилися, просто в Альбіни бувають временами заскок. Знаєте, я вам розкажу правду.
А у Светланы Базаренко?
Дивіться, приходить Альбіна до нас, у нас хтось був. Альбіна приходить за товаром, видно, не з тої ноги стала, з лівої. Приходить, можна, можна, пішла, вже не здороваться, чи не здороваться. Я прийшла, ви мені не уділили внимания, ви розумієте? Вона ще капризна дама, вона капризна.
Ну все уже.
Хочеться мотильнути, вже все?
Все, да, я уже плохая, конечно.
Чого ти плоха, ти хороша.
А у тебя всегда хорошее настроение?
Ні. Альбіна, ти б знала моє після вчорашнього дня настроєння.
Милая моя.
Я не спала всю ніч.
Почему?
Хотіла твою солонину.
А, так надо было позвонить, я на такси отправила.
Диви, ми з нею в одинакових. А Міша, ти дала Міші сало?
Да.
Він у мене лишив, приходить, каже, а де моє сало мені дала Альбіна? Каже, я тобі не віддам, вдома заберу. Ти забрала. Міша остався без сала. Давай.
067 663 5607.
Дівчатка, Альбінка, ти все передаєш новою поштою? Дівчатки, я...
Конечно. Сало, солонина.
Слухай, я, дивіться, ну від сала ж не поправляється, да, Альбін?
Нет.
А?
Нет.
Дівчатка, я хочу вам сказати, що я ця солонина їм без хліба, правда, вона така вкусна, що вам навіть не передати. Значить, солонина 280.
Сало 240.
Дві яке сало. Сало смалене соломою, воно дві, та воно, ось диви, як воно ріжеться, Леся, диви. Дивіться.
Дай мені, відріж мені тоненький, там, де шкурки більше.
Тоненько, да. На. Як масло. Альбіна, ребра де твої?
З'їмо сало шкурку.
А ребра уже проданы, это все, что осталось. Реально, женщина утром забрала у меня все ребра. Честное слово, вообще нет.
Ну, вони дійсно вкусні, ви знаєте, от ребра робимо, все одно вони різні. Але вони дуже смачні.
Я не успела разложиться, пришла, говорит, мы были у Светланочки, теперь мы пришли к вам, дайте нам ребрышки. И 5 лент было, 5 она забрала.
Та що спрашивала, где Альбинка та красивая?
Да, сьогодні питали.
5 лент было, 5 она забрала, это все, что останется.
Чуть не вдавилася її цією солониною, от подивилася.
Да прямо, скажи, что ее пожалела, скажи.
Чуєш, Альбінка, люди ніколи таке не скажуть. Ні, ти не жалієш, ти не жалієш. Альбінка, я говорю, <laughs> дивіться, Альбіна, ти знаєш, кожен день приходить мільйон людей, а мені так хочеться сказати, хто вам сказав, що вона ваша Альбінка? Вона не моя Альбінка. Так мені хочеться.
Но люди привыкли, что мы с тобой 24 на 7. А ты меня бросила просто.
А скільки ми з тобою вже не говорили?
Дней 10 сколько.
Ні, да? Іде, чуєте, іде. Ні, потім вже наче повна, то йде. Ну, Альбіна взагалі вона така є. Хай весь мир остановиться, вона ніколи не вона молодець.
Звезда.
Одним словом, дівчатка, ми на привозі, у нас товар є, вкусняшки є, і цей товар передається новою почтою.
А, кстати, да.
Ми вас I love you. Леся, ми вас I love you.
Же, вот это, кстати, классно.
Ні, Леся, купати, почему купати, що скажи?
380.
Дівчатка, дивіться, оці купати. Які це різні, Альбін? Купати.
Да, свиные, свиноговяжьи.
Купати взагалі, дві, он бачиш, солонинка наша пішла.